Знайшла досить цікаві неординарні факти про Польщу. Зокрема, сьогодні ми поговоримо про місто, яке може стати альтернативою для Венеції. Також ми згадаємо короля Польщі, який забув, що він король. А ще ви знали, що в Польщі можна отримати медаль за любов. Так, офіційно. А також згадаємо про світовий рекорд, який належить поляку, віднесений до книги рекордів Гіннеса. Але цей рекорд краще не повторювати. Небезпечно для життя. Про це і не тільки в надзвичайних фактах про Польщу. Вподобайка і погнали! Досі вважаєте, що Венеція унікальна? Так, це правда. Але якщо ви там вже були і не раз, а хочеться чогось нового, спробуємо знайти альтернативу. Є місто, яке також розташоване на островах. Багато води, мостів, все як у Венеції. Але знаходиться він значно ближче до нас, і кошти, які ви там витратите, будуть значно меншими. Це місто Świnoujście, польське місто, яке розкинулось на 44 островах, і при цьому лише 3 з них заселені, що зрештою це природні парки, заповідники, пляжі, ну або просто таємничі куточки, які хочеться дослідити, піти, погуляти, і місця вистачає. До речі, саме тут знаходиться найширший пляж у Польщі. Отже, ви точно не будете переживати, чи вам вистачить місця. Це місто лежить прямо на кордоні з Німеччиною. Отже, зранку ви можете прокинутися в Польщі, випити запашного капучино, а за бургером пройтися до Німеччини. Ну або проїхатись. А якщо вам цього замало, то дорога до цього місця пролягає через тунель під Балтійським морем. Як вам таке? Цей тунель під річкою Свіною, саме так ця річка називається, це підводний тунель у нижній течії річки, і Польща сполучає цим тунелем два острови – Уздем і Волін, а також центр міста Świnoujście з рештою країни. Цей тунель був відкритий не так давно, 30 червня 2023 року.
Szanowni Państwo, tunel został otwarty.
Також саме в цьому місті розташований найвищий маяк на Балтійському морі. Для туриста це досить неочевидне місце, але від того не менш цікаве. І якщо ви там прогулялись, подивились, пофотографувалися і вам хочеться ще чогось, купуйте квитки і їдьте паромом до Швеції. З цього місця це дуже зручно. До речі, дехто вважає, що назва міста перекладається як свинячий вихід до моря. Назва звучить не дуже, так? Сказати всім своїм близьким родичам, я поїхав до такого місця, але враження від нього справді будуть неперевершені. Щороку саме сюди приїжджають тисячі туристів, і кількість їх постійно збільшується, щоб відчути атмосферу польської Венеції.
Хто вже тут був, напишіть мені в коментарях про свої враження. Наступний факт. А ви знали, макіяжем ми завдячуємо теж поляку, і звали його Максимілян Факторович, більш відомий як Макс Фактор. Отже, поляка звали Максимілян Факторович. Він був польським бізнесменом єврейського походження. В 1904 році він з родиною емігрує до Сполучених Штатів Америки. І саме там він засновує бренд Max Factor. У 1909 році він створив власну фірму, а в 14-му вже перший грим спеціально для кіно. Уявіть, що актори вперше почали нормально виглядати на камерах саме завдяки йому. До речі, раніше грим був досить токсичним, його носили лише актори. І він винайшов нову формулу, яка не просто не шкодила шкірі, шкіра виглядала свіжо, гарно і натурально. Завдяки йому акторки виглядали так круто на телеекранах в кіно, що звичайні жінки теж захотіли носити такий макіяж щодня. Тобто саме завдяки йому макіяж став не лише частиною гриму, а повноцінним засобом для щоденного використання жінками по цілому світу. Крім того, навіть саме слово «мейкап» також придумав Максимілян Факторович. Уявіть, що його вклад настільки був значним, що його нагородили кінопремією «Оскар». Тому можна сказати, що історія сучасної краси почалася з нього. Якщо сімейна пара прожила 50 років разом, це прям вау! А в Польщі це ще нагода отримати медаль від самого президента. Отже, розповім вам про цю класну традицію. Президент Польщі нагороджує медаллю пари, які в одному шлюбі разом прожили понад 50 років. Важливою деталлю, що в одному шлюбі 5 по 10 не рахується. Більш того, вони можуть отримати винагороду у розмірі від 5 до 8 тисяч злотих. Ну, приблизно так, щоб вас зорієнтувати, це десь від 1200 до 2000 доларів. Бонус, скажімо таки, справді приємний. В Польщі це не просто золоте весілля, це ціла культурна традиція, де держава шанує справжню відданість. Вручення медалі відбувається локально. Звісно, президент особисто до вас в гості не приїде. Без особливого пафосу, але душевно, в місті проживання чи гміні з квітами і словами вдячності. Як вам така традиція? Особисто мені дуже подобається. А хочете медальку від мене? Поставте лайк і підпишіться.
А тепер познайомимось з цікавим персонажем. Це Генріх III Валуа. Єдиний король, який одночасно був королем і Польщі, і Франції, хоча й недовго. Коротко про нього. Король Польщі і великий князь Литовський в 1573-1575 років. Він являвся першим виборним королем Польщі, а королем Франції він був з 1574 року до 1589. Тож, що сталося? У 1573 році Генріха Валуа обрали королем Речі Посполитої, але вже у 1574 році помирає його брат, король Франції Карл IX. Вночі йому не спалось. Надумав поїхати до Франції, щоб трон, звісно, посісти. Ну, дуже йому хотілося. Так хотілося, що взяв і поїхав. Правда, забув повідомити польський сейм, щось похоже як Верховну Раду, і вранці їх чекав сюрприз. А це вам не наші часи. На мобільник королю не позвониш, намагались якось поляки викликати його назад до країни, але безрезультатно. А процедури зняти короля теж не було. До цього ніби як від посади короля просто ніхто не відмовлявся. Та й сам Генріх не заявляв, що більше не хоче бути королем Польщі. От кажуть, однією попою на двох кріслах не всидиш, а йому вдалося. Він фактично став королем Франції, але формально залишався королем Польщі ще якийсь час, бо Сейм довго не міг оголосити нові вибори. Тобто, певний час він мав титули обох монархів – Польщі і Франції. 1575 рік. Генріха де-факто позбавили трону, бо він не повернувся і не керував державою. Це був унікальний випадок в історії, коли польський король став французьким. А тепер перенесемося у 18 століття Європа. Країнами правлять королі, жінки ходять в таких гарних, широчезних, величезних сукнях, які ще не в кожній двері пройдеш. Вся земля належить королю і наближеним до нього. А звичайні люди пашуть на панів, щоб мати що їсти. І тут, в цей період, виникає бажання створити документ, де права людини мало хоч якесь значення. Саме цим документом була Конституція 3 травня 1791 року. І це не будь-яка країна, це була Річ Посполита. Не Іспанія, не Франція, а Річ Посполита. Давайте розбиратися. Ця конституція вважається першою конституцією в усій Європі і другою на цілому світі після Сполучених Штатів Америки. І так, я пам'ятаю, що була конституція Пилипа Орлика, датована 1710 роком, і вона дійсно вважається однією з перших конституцій у світі. Обидві конституції, і Пилипа Орлика, і Конституція 3 травня Речі Посполитої, є дуже важливими документами, але вони відрізняються за статусом і визнанням у світовій історії. Тож, давайте розбиратися. Конституція Пилипа Орлика 1710 рік. Вона вважається однією з перших конституцій у світі, була написана гетьманом Пилипом Орликом, визначала устрій майбутньої української держави. Документ мав високий ідеологічний зміст, містив ідеї розподілу влади, прав козацтва, обмеження влади гетьмана тощо. Але вона ніколи не була реалізована на практиці і не діяла як основний закон держави. Конституція 3 травня 1791 року вважається першою чинною, тобто реально прийнятою і впровадженою конституцією в Європі. Прийнята польським сеймом. Діяла хоча й недовго, але в межах Речі Посполитої. Вона була спробою модернізувати державу, запровадити поділ влади, посилити монархію і забезпечити права громадян. Отже, першою написаною європейською конституцією вважаємо Конституцію Пилипа Орлика. Першою діючою конституцією в Європі була Конституція 3 травня 1791 року. До речі, зараз в Польщі є офіційне державне свято День Конституції, але не цієї чинної, а тої першої, яка була створена і прийнята 3 травня 1791 року. У центрі Варшави є вулиця, яка названа на честь самого
Bono.
Вінні-Пуха. Це свого роду архітектурний експеримент і історія післявоєнної Польщі. Знаходиться ця вулиця в центрі, між вулицями Новий Швят та перетинає вулицю Швінтокшиська. Має довжину всього 149 метрів, але там помістився цілий липовий бульвар, який посаджений ще у 1954 році. Цікаво було, як обирали таку назву. Для цього провели голосування серед читачів газети «Експрес Вічорни». І саме ця назва набрала найбільше голосів. А щоб підкреслити назву цієї вулиці, на будинках не просто назва висить, да, а підкреслене банерами і різними малюнками, де зображено Вінні-Пух і П'ятачок.
W cepeliowskim słoneczku kwiatek gnie się do kwiatka, to ulica Kubusia Puchatka.
Але це ми називаємо Вінні-Пух, а в Польщі Вінні-Пух називається Кубусь Пухатик. Кубусь – це зменшене від імені Якуб, а Пухатик – це як пухнастик. Ім'я було адаптоване так, щоб він був своїм для кожної польської дитини. Вінні – це жіноче ім'я, зменшене від Вініфред, яке належало справжній ведмедиці, що жила в лондонському зоопарку. Автор книжки Алан Мілн назвав вигаданого персонажа на честь цієї ведмедиці. Але в самій історії герой – хлопчик-ведмедик, і в англійській мові це виглядає як своєрідний жарт. У польському перекладі така гра слів не спрацювала б. Отже, треба було дати інше ім'я цьому ведмедику. Кубусь, як ми вже говорили, зменшена форма імені Якуб, Дуже поширеного і милозвучного польського імені для маленького хлопчика. Це ім'я звучить тепло і лагідно, зберігає дитячий добрий тон і відповідає образу плюшевого ведмедика. Пух у назві англійською – це вигадане слово, яке імітує м'якість. Польський перекладач Ірена Тувім, яка адаптувала цей текст у 1938 році, обрала слово «пухатик» від слова «пух», тобто м'якість. Отже, кубуш-пухатик – це як маленький м'який якубчик, чудово передає дух оригіналу. Цікаво, що ім'я Вінні-Пуха змінювали не лише в Польщі, а в багатьох інших країнах, аби так якнайбільше адаптувати його до своєї країни і скласти миле, приємне враження ведмедика друга для дітей.
Уінні Лаурсон, Пітер Плайс, Ол Брам, Місімако, Вінні Пекс, Нале Пу, Медвідек Пу, Пух дер Бар, Мечопух, Майк Пекуочекас.
Взагалі, Вінні-Пух досить непогано облаштувався у Польщі. Він тут має власну вулицю, власний район. І, якщо любите цікаві місцевості, то ловіть локацію, де у нього є власний будиночок у дереві. Локація ця знаходиться в селі Худов, недалеко від руїн замку в Худові. Там росте величезна тополя Текла, площа стовбура до 10 метрів. Саме у стовбурі цього дерева вмонтували двері і віконця, а всередині є навіть столик з кріслами. Ідеально, щоб втекти в казку хоча б на трошки. Тополя є пам'яткою культури. Вона в реєстрі польських дерев-пам'ятників, і висота її близько 10-поверхового будинку, тобто понад 31 метр. Ось так непогано Вінні-Пух облаштувався в Польщі. Рекорди бувають дивні. Саме до такого належить наш наступний факт. Ця історія починалась погано. Одного літнього дня 2013 року у селі під Новою Дебою, Польщі, знайшли непритомного 40-річного чоловіка. Аби з'ясувати, що з ним, зробили аналізи, і його аналіз показав 13,74% алкоголю в крові. Це при тому, що 4-5% вважається смертельною дозою. Думали, все, без шансів. А він вижив і, мало того, потрапив у Книгу рекордів Гіннеса. Цей факт виживання всупереч всьому логічному, всупереч фізіології. Взагалі, як це можливо, залишається загадкою. Щоб легше було уявити, скільки це, то нормативна межа для керування авто в більшості країн становить 0,2-0,5%.
Рівень 3-4% часто призводить до коми. Тобто, уявіть собі, 3-4% приводить до коми. А вміст алкоголю понад 4-5% вважається потенційно смертельним. А наш екземпляр із вмістом 13,74% алкоголю в крові – це якийсь алкогольний фенікс. Потрапив не на цвинтар, а в книгу рекордів Гіннеса, і це стало світовим рекордом. Випадок неймовірний, але точно не приклад для натхнення. Не повторюйте. До речі, якщо в інтернеті ввести запит, що дає людині факт потрапляння до книги рекордів Гіннеса, видало наступне. Потрапляння до книги рекордів Гіннеса надає всесвітнє визнання, популярність, можливість заробітку через участь у заходах, рекламі та телепередачах. Це може стати початком кар'єри як публічної особи. Можливо, всесвітнє визнання він і отримав, але чи це якось йому допомогло у житті, невідомо. Факти на сьогодні закінчились. Не пропустіть нові, підпишіться, а я вже піду, бо засиділася. Ой, ой, болять.